Так? Колеги, дивіться.
Вас добре чути, добре видно.
Добре. Дивіться, я розумію, що треба стисло сказати, але що я пропоную? Всім, хто був сьогодні, і буде цікава ця тема, можете написати в приват Вайбері, проведемо окремо всі разом цю тему і більш не стисло, а розкриємо так, як буде за потрібно. А зараз я дам вам вправи, які ви зможете використовувати для себе з емоційним інтелектом і емоціями. Що перше треба зробити? Треба взяти ручку і записати на протязі однієї хвилини емоції та почуття, які ви відчували протягом 24 години від сьогодні до вчора, з четверга до п'ятниці. Запишіть ці емоції, які ви почували, або почуття за одну хвилину. Я зараз попробую додати презентацію. Чому воно не... І скажіть, якщо бачите презентацію. Вам не бачу.
Презентація є, запустилася, бачимо.
Бачу.
Да. Можете просто розширити її ще.
Більш детально.
Так.
Як розширити?
А там, дивіться, зверху, зліва.
Ось так, так?
Так, чудово.
Добре, добре. Добре. Хвилина прийшла, колеги. Дивіться, порахуйте для себе, скільки емоцій ви записали або емоцій. І зараз я на екран виведу емоції і почуття, вони будуть в екселівській таблиці, і загалом в течение минути опишіть, будь ласка, ще почуття і емоції, які ви переживали за цю добу. Вони на екрані. Хвилина пішла. Угу.
Яка палітра, скільки емоцій, просто.
Угу. Да, є таке. Добре, а зараз, колеги, для себе поставте галочки ті почуття, які вам в плюс, і хрестиком, які в мінус. І подивіться, скільки почуттів або емоцій ви завдяки цій картинки про почуття емоцій собі додали. І поміркуйте над цим, коли буде у вас час, скільки емоцій і почуттів ви знаєте. Ну, а ми рухаємося далі. Вибачте, якщо я поспішаю, можу трохи плутати слова, тому що тут втислий, скажімо так, маленький час. А що таке почуття і емоції? Почуття і емоції – це психічний стан людини, да? Коли ми переживаємо якісь моменти, коли ми щось відчуваємо. І у нас є момент емоцій, да? І чим, так, в двох словах, емоції відрізняються тим, що вони у людини живуть до 15 хвилин, не більше. І вони можуть бути як у людини, так і у тварин. І вони загалом є позитивний або негативний. Приклад ви бачите на екрані. Це радість, захоплення. А якщо казати про негативне, то страх або гнів. Що таке почуття? Почуття – це стан людини, да, емоційне переживання, які більш тривалі і складні. І вони тільки у людини. Ну, так вважають, така є гіпотеза, що вони тільки у людини. І почуттями ми живемо годами, роками. Ми можемо нести обиду на людину, якої вже не існує, вона вже померла. І це момент того, що воно відрізняється на нашому стані здоров'я. І вони теж бувають позитивне і негативне. Любов, довіра, благодать, неприязнь, злість, образа. І ланцюжок емоцій, який запускається. У нас є ситуація, да, яка запускає рептильний мозок. Рептильний мозок запускає думки, думки создають реакцію, і таким моментом вони запускаються в складні ситуації. І ми або біжимо, або б'ємо, або замираємо, або ховаємось. А наука про емоції – це з мого навчання про генез, і якщо комусь буде, хтось захоче піти і пройти разом цю тему більш детальніше, я там більш підробніше розкажу, і ми пройдемо там тест безкоштовно. Дивіться, наука о емоціях. Що розповідає Генез, на що вони ссилаються? Що є стимул або почуття, або подія. А це може бути як негативний, так і позитивний. І тут, якщо в нас, вибачте, але затрону сьогоднішню тему, якщо летіли ракети, то людина просинається зранку і в неї вже подія, яка з небезпекою. Тоді людина чує стрес, страх, фрустрацію. І тоді мозок, неокортекс, він закривається, і людина починає менш думати. Вони таке вузьке мислення стає, і є поведінка, яка наштовхує людину закритися, сховатися, спрятатись. Якщо людина в позитивному або в такому нейтральному моменті, то мозг чує, що це корисна подія, да, він цінний, він задоволений. І неокортекс включається як латеральне мислення, креативне, і він починає думати, да, і у нього інше друге рішення. Він знаходить, як йому далі реагувати. Якщо це стисло. Далі. Є телесна карта емоцій. Це робили дослідження фіни, більш 500 людей. І це такий момент, як відображається в тілі та чи інша емоція почуттів. Ви бачите, що страх – це в голові і в руках. Да? Якщо ми кажемо про любов, то вона по всьому тілі і більш така спрямована в груді і в нижній частині тіла. А стрес, він у нас в голові. І що воно нам дає? Якщо людина починає вивчати емоційний інтелект або емоції, то вона спочатку, ну, треба спочатку зрозуміти, де вона знаходиться в тілі, як він почуває свій страх, агресію або радість. І кожен з них може відрізнятися по-різному. Емоційний інтелект. В двох словах, що таке емоційний інтелект? Це емоційна грамотність, коли ми розрізняємо наші емоції або емоції нашого колеги, з яким ми спілкуємось. Або наша родина, коли там ми відчуваємо, хтось сумний, хтось радісний, хтось взагалі незадоволений. І таким чином ми можемо з гіпотези Голмана управляти емоціями своїми та другої людини. Якщо казати про Голмана, то у нього, правильно я сказала, вибачте, да, Голман. В нього є їх 5. На екрані ви бачите 4. Це вміння ідентифікувати свої емоції, вміння використовувати емоції, вміння розуміти емоції і вміння керувати емоціями. На екрані ви бачите, що є свідомість, є управління, є соціальне і є я, коли я керую своїми емоціями. Ми можемо задавати такі запитання, які ви бачите на екрані, щоб зрозуміти, де я знаходжусь, з якими емоціями. А також предлагаю вам зараз пройти ще один тест, 4 запитання. І ви напишіть собі, щоб зрозуміти, яку зону емоційного інтелекту треба розвивати. Чи бувають в житті ситуації, коли ви не впорались зі своїми емоціями та емоції завадили вам?
Друге запитання. Чи буває у вас такі ситуації, коли ваш стан заважає налаштовуватися на роботу? Третє. Наскільки вам легко розуміти, що відчуває інша людина в різних ситуаціях? Четверте. Наскільки легко ви можете конструктивно впливати на почуття іншої людини? Угу. І відповіді. Якщо ви відповіли на перше запитання так, то це вміння розуміти свої емоції. Вам треба розвивати цей напрямок. Якщо на Б ви відповіли теж так, це вміння керувати своїми емоціями. Це, якщо ви відповіли ні, що вам важко це зробити, то вміння розуміти почуття іншої людини. І Д. Це вміння керувати емоціями інших. Колеги, далі буду більш стисло казати. Тут на екрані ви бачите таблицю, в яку я звела, як можна це розвивати. Які дії, з якими можна робити собі запитання, які ці принципи по цим компетенціям і яку ціль ми достигаємо. А далі це такий от момент, як ми можемо застосовувати наші емоції. Тут, скажімо так, є момент, що у нас є емоції як в мінус, негативні емоції, так позитивні емоції. І що ми можемо робити? Якщо у нас туга, страх, смуток, депресія, то ми можемо в цьому состоянні вчити, готуватися до іспитів, робити звіт фінансовий, робити якусь роботу, яка може бути висока оцінка помилок. Якщо у нас лінь або здивування, ми можемо якраз таки пойти на відпочинок, прогулятися по парку, покататися на велосипеді, розслабитися, сходити в кіно. А що ми можемо, коли ми радіємо, коли ми можемо застосовувати це? Це виступати перед аудиторією, можемо танцювати, якісь активності робити. Якщо у нас злість або лють, то це момент або спортом, або якась термінова робота, або, може, участь в якихось змагань, щоб ці емоції використати з пользою. А ще хочу підкреслити, що депресія, ну, синій квадрат або зелений, вони переходять, ці емоції переходять одна з іншою. І те ж саме переходить лють в радість. Вони хрест-накрест ніколи не перетисаються. Тому от якось так ну, дивіться на ці моменти.
Керувати емоціями, які ми можемо задавати собі запитання, і стабілізувати ці думки і емоції, що ми можемо з цим робити. І саме головне, нам треба мати баланс між мозком і управлінням емоціями. А неокортекс – це думки, да, мислення наше, лімбічна система – це емоції і почуття, а рептильний мозок – це відчуття. Розуміння регуляції розуму, психологічна регуляція – це душа, і тілесна регуляція – це тіло. Ну, це стисло те, що я хотіла поділитися. Якщо є запитання, приглашаю. Закрила все.
Так, дякую, Марія, дякую.
Угу. Якщо комусь буде потрібно, напишіть, проведемо більш нестисло, скажімо так, розповім.
Марія вже так дуже, дуже зекономила наш час, вже так вона.
Угу.
Так, я кажу, Світлана Вікторівна, тепер я зрозуміла, чого ми так недовго злимось. Бо кожен раз є якась термінова робота, да? Дякую, Марія.
Да. Так є.
І включаємося в термінову роботу.
Це є такий момент.
Супер.
Угу. Угу. Я можу сказати, коли ми робимо щоденник емоцій і ми починаємо керувати, ну, зрозуміти, де вони в тілі, що з нами трапляється, то ми таким чином стаємо більш корисними для себе і для своєї спільноти, і для своїх близьких. Я можу сказати, якщо б мій син не навчився керувати своїми емоціями, то, ну, було б важкими моментами, а зараз воно йому допомагає. Він розуміє, коли яка емоція, який стан в нього, і тоді він розуміє, що йому треба зробити. Він для себе вибрав окремі прави, да, щоб вийти з того стану або з іншого. Угу. Якщо є запитання, задавайте. У вас є ще 4 хвилини або 5, скажімо так.
Бачите.
<laughs>
Прям тайм-менеджмент, да? Маша?
Ну, в мене так, тому що я працюю з компаніями, і там час – це гроші. Якщо ти спізнюєшся, то там є моменти, вони коштують гроші і твоєго авторитету, тому що ти по-іншому не можеш. Ну, і якщо казати, коли я працюю або коучем, або психологом, то це моя відповідальність рухатись за часом. Якщо це 40 хвилин, то 40 хвилин. Якщо це 60 хвилин, то 60 хвилин. І таким чином я вчусь сама і вчу свого клієнта, скажімо так.
Да, дякую, дякую.
Дякую, Маш. Це дуже важливо, до речі. Ми от сьогодні теж ці речі спостерігали. Я думаю, що всі ми вчимося, так? І, мабуть, в одних викликає бажання продовжувати і незадоволення, якщо ми зупиняємо, А в інших виникає незадоволення, якщо ми не зупиняємо, тому що є тайм-менеджмент, він про це проговорено. І, Маша, я дуже дякую, що ви про це сказали.
Угу.
От, і
Ну, це час. Це, пані Галина, розумієте, це треба для себе з'ясувати. Я можу сказати те, що ви кажете, коли ми вдобні або невдобні, але коли ми кажемо, дивіться, це час, який мені потрібен. Я цей час розраховую на те-та, те-та. І я можу сказати, і в бізнесі, і в родині, і вообще в спілкуванні це стає важливим таким моментом, і тебе поважають. Розумієте, це такий момент, коли час має значення. Да, ми можемо переносити, якісь обставини у нас можуть бути, але це головне для людини, коли вона ставить, що вона для себе ставить цінним свій час. Саме дороге, що ви сьогодні подарували нам усім, це ваш час, тому що він не повертається. І це головне, що ви даруєте. Це головне для мене, що ви прийшли, подивились навіть ці 15-20 хвилин. Але я дякую вам за те, що ви дали свої 15 хвилин на цю тему.
Дякую, Марія, дякую.
я думаю, що в нас ще буде можливість, да, і ми попросимо це Марію, щоб у нас під час наших спецкурсів, які в нас будуть, ми не тільки, бачите, ми інколи шукаємо десь далеко, десь за межами, намагаємося включитися, дуже цінуємо те, що нам вдається долучати спеціалістів, шукаємо майстер-класи, а в нас майстер-класи серед вас самих.
Да.
І це дуже добре, і ми маємо скористатися цією можливістю також, поки вона є, така можливість. Тому шукаємо, витягуйте, не бійтеся, говоріть. Я думаю, дуже важливо давати нам це. І пропонуйте такі схеми чіткі, бачите, пропозиції чіткі. У мене прохання, Марія, якщо вийде в вас, от якось поєднати, можливо, чи з Адлером, про його стилі, стиль і керування емоціями, чи, наприклад, з транзактним аналізом, сценарій і керування емоціями. Ну, хтось вчора давав схемотерапію теж там, що близько.
А це і там, і там може бути.
Угу.
Дивіться, це може бути і Адлер, тому що він про відповідальність. Це може бути і транзактний аналіз, тому що із якої позиції ти це робиш. Зрослий батьківство, да, на українське, вибачте, і
Угу. Так, так.
або дитина. Дивіться, якщо ми взрослий-взрослий, то у нас що трапляється, ми розуміємо, ми відслідковуємо час, ми коригуємо своїми емоціями, що з нами трапляється. Якщо казати про дитину, то там що буде? Я буду реагувати не до вподоби, да, я не буду контролювати свої емоції. А що буде казати в мене всередині моє батьківство?
Так, тобі треба це зробити, ти повинна, ти мусиш, навіть якщо тобі не подобається. І це треба зрозуміти, в якому часі ти можеш застосовувати ті або інші моменти. Тому що якщо ми кажемо про транзактний аналіз, то це треба, щоб воно було в балансі. Якщо цього в балансі немає, тоді хтось стає на першу позицію, а хтось на меншу. А якщо дивитися те, що в мирі, ну, в мірі, в світі, да, те, що ще зараз трапляється, і зараз більше кажуть, що чим старше людина стає, тим більше є в неї дитини. І тоді ця дитина керує цим дорослим. І тут треба зрозуміти ці емоції, звідки вони пішли, від яких слів, від чого, це все залежить. Тому і у Адлера це теж такий момент, яку відповідальність я беру на себе. Розумієте, тут в кожний момент можна застосувати, тому що емоції, я тут не кажу тільки про емоційний інтелект, тому що це як маркетинговий ход свого часу був, потрапив, да, до нас і нам стало більш зрозумілим. Але нам треба керувати своїми емоціями і почуттями, тому що емоція, вона живе 15 хвилин, більш-менш. А з цієї емоції ми потім саме накручуємо собі на мозок і кажемо, а чоловік квіти не подарив, не подарував, а платочко не купив, а там вінішка 3 бутилки немає. От все погане ми примножуємо, примножуємо, да, я, да?
Про емоцію
М?
Сама пам'ять про емоцію живе довше.
Пам'ять, так, пам'ять, да, і воно все накручується, накручується, і таким чином у нас вже це неефективно. От, ну, тут такий момент. Тому от так, пані Галина, я можу тільки те сказати.
Так, звичайно, емоція змінюється кожен раз, і здорова людина, доросла людина, вона характеризується тим, що ми живемо різними емоціями, чим більше їх діапазон, тим ми здоровіші. А якщо ми застріваємо, або, як каже у нас Лена, да, дійсно пам'ять, ми накручуємо себе так, правильно?
Так, так.
І продовжуємо далі про це думати, вже ми не відчуваємо цього, але ми думаємо про це.
Да.
Дуже такі цікаві речі, бачите, ви заглиблюєтеся, це дуже приємно.
Ну, я в емоційному інтелекті більше 7 років, тому, ну, мені та тема дуже до вподоби.
Угу. І мені дуже близько, що ви єдина з усіх за 2 дні, за скільки років я чую, що ви нарешті ви чуєте прямо, що поняття емоційний інтелект – це маркетинговий хід.
Було б більше часу.
І поясніть, чому.
Чому? Тому що, вибачте, тому що вже стисла, Голман, ну, емоційний інтелект, він у Бояца і Петрус, якщо фамілію вторую, вибачте, забыла.
Вони робили дослідження. А Голман, он теж психолог, і він більш журналістом був. Він досліджував якісь моменти. І коли він прочитав ще не декларовані документи Баяца і Петерсона, він взяв і написав це в книгі. Книга тому і, ну, вона трохи важка, якщо ми кажемо про цю книгу. Вона більш таким науковим моментом написана. Але якщо подивитись, Баяца написав іншу книгу. І вона було вимушено таке слово емоційний інтелект. Він більш став продаватися і запустився в сфері, і зробив фурор в цьому, і емоційний інтелект підхопили, але якщо дивитися, це Плучек, який запустив про емоції, у нього дуже файна ці квітка про емоції, його тест, який дуже класно відрізняється про захисти і моменти, що ти зараз відчуваєш, його тест, який в відкритому доступі можна пройти, 97 питань. І він це віддав в цій книгі. Тому ну, це був маркетинговий хід, не більш того.
І зразу людям сподобалося, да?
Але там, да, але більш, да, більш цього це, ну, така книга, яка стала зрозуміла.
Бо перше слово емоції. Бо перше слово емоції.
І тут стали всі про емоції пишуть, але називають це емоційним інтелектом. Але якщо ви подивитесь, то описуються стани, і взрослий, дорослий або дитина, або взяти Адлера відповідальність, да, або про особистість. І ти все це зможеш знайти в емоційному інтелекті. Ну, це все описано, але більш стисло по-іншому, завуальовано, я би так сказала.
Угу. Бачите, як нам не вистачає спецкурсів, так, по емоціях, по емоційній регуляції, по впливу емоційної сфери. От я просто зараз думаю,
Що вони обрали на осінь? На осінь вони обрали емоційну регуляцію.
да? А, ну бачите.
Так.
Да.
<laughs> Так, я думаю, що ми вас не дочекаємося, коли ви отримаєте дипломи, і ми вас будемо запрошувати на гостьові курси, на гостьові лекції, на гостьові практичні, на майстер-класи. І я думаю, що якраз буде добре. Марія, ми вам бажаємо також успіхів і в усьому. І я думаю, що ви знаходите час і для свого відпочинку.
Дякую, дякую. Було приємно бути тут. Дякую всім.
Дякую, Марія, дякую.